Дорогі брати і сестри, я хочу ще раз зі всіма вами сказати слава нашому Господу. Господь дав нам такі теплі, гарні дні, і ми дякуємо Богу за це і радіємо. А ті люди, хто, кому е, тепло, кому жарка погода е, шкодить, то Бог сьогодні послав такий, е, такі хмари, зробив такий холодок, щоб і ті люди змогли також прославити Господа і сказати: дякую тобі, Господь, Ти є Господь, Ти є владика, і Ти керуєш всім, всією природою, погодою, і всім Він керує, тому що Він Господь. Якщо я запитаю вас, чи ви купляли коли-небудь таку річ, яка вам не, не дуже потрібна, і ви за неї дорого заплатили? Я думаю, що в кожному з нас в житті було такий момент, коли нам дуже треба якусь річ, і ми готові заплатити любу ціну за неї, будь-яку ціну, бо нам це треба. Але коли пропонують, часто коли буває, пропонують нам щось, от купи мене, от хороша річ. І може та сама річ, вона бути та, яка нам потрібна була, ціна її велика, вона не потрібна нам, ми її кажемо, вона мені не треба, я не буду купляти її, вона мені не потрібна. Саме те, що нам дуже потрібне в той момент, ми готові заплатити, ми платимо ціну якусь, певну ціну, навіть велику ціну, тому що це треба нам зараз. Я хочу звернутися і нашу увагу всіх нас звернути до Слова Божого. Якщо є Біблія у вас, можете відкрити, це буде Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш і нижче такі слова. І ото, як наблизився до Вітфагії і Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами. Увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте? Відкажіть йому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його запитали: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса до цього місця. Цю історію, як правило, читають, коли перед Пасхою, коли ми святкуємо цей славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І цього року, коли ми згадували це свято, цю історію мінімум один раз прочитали також, як Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, так як описав Лука.
І ось така історія, яку я хотів би для себе і для всіх нас про неї пороздумувати. В той час люди Ізраїль, вони жили під ярмом римлян. І вони ходили, вони просили і молили Бога, коли прийде визволитель, коли прийде наш цар. Вони дуже добре знали ці всі, всі пророцтва, які були сказані про нього, які були записані. І вони чекали, чекали дуже сильно, коли він з'явиться, коли прийде той визволитель. І коли Ісус Христос ходив по землі, коли Він проповідував, весь час Він говорив, каже, нікому не говоріть, ідіть, тільки нікому не говоріть. І Він намагався, щоб ніхто, ніхто не знав. Але прийшов цей, цей момент, коли Ісус Христос мав зайти в Єрусалим. Зайти в Єрусалим як цар, як Господь. І Він сказав ці слова для, для учнів своїх, і люди, мабуть, подумали, це саме той момент, тому що вони знали, коли написано було в пророцтві до книга пророка Захарія, було написано в дев'ятому розділі дев'ятий вірш. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний їде на ослі і на молодім віслюкові, синій ослиці». Коли вони побачили це, подумали, мабуть, це вже час, це вже цей час, що мав бути. Люди зраділи. Але чому саме Ісус обирає це, цього, цю тварину? Чому Він обирає саме це осля? Він міг би вибрати якісь є такі тварини, які більш е, такі для пошані, це може коні, як коли, коли ці завойовники поверталися з битви, вони, як правило, завжди йшли, на, на, в'їжджали такими торжествами на, на конях. Не було ні одного, хто би в'їжджав, може, на, на ослі після перемоги. Але Ісус Христос вибирає осля. Чому? Тому що написано було так, що Він буде в'їжджати, Він буде в'їжджати на, на цьому віслюкові. І щоб виконалось пророцтво, щоб виконалось те, що написано в Біблії, те, що написано в пророцтвах, Він обирає саме, саме цю тварину. І той великий день такий, коли Ісус Христос мав в'їхати, Він вибирає це осля. І як Він вибирає? Він каже, ідіть у село, яке перед вами, і там знайдете прив'язане осля.
І далі він каже, що на нього ніхто ніколи із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Ніхто ніколи з людей не сідав. На цього, може, якби було написано, що е, осля, може, вже якби хтось його вже обкатав, там, чи вже він знав би, що робити. А це написано, що ніхто із людей не сідав на нього. Для нас, для мене, я бачу цю, в цьому те, що Господь, Він використовує саме те, тих, любить використовувати саме тих людей, які нічого не знають, які вони смиряються, які смирінні. Господь, Він готовий таких використовувати. Ісус обирає цей осля. Якщо би для бігу треба було вибрати, то можна вибрати конів. Часто саме коні, вони асоціюються з тим, що з силою. І навіть коли запитують машина, яка сила машини, кажуть horsepower. Не кажуть, що це скільки там donkey power, але це horsepower, це сила. Про осла так не сказано, але Ісус Христос, Він вибирає, каже, приведіть мені його, приведіть мені. Він би, Господь, будучи Господом, каже, як Він може потребувати, коли Він створив весь всесвіт. Він створив всі тварини, все, що є на землі. І в сорок дев'ятому псалмі він каже, Асаф говорить такі слова, в десятому вірші каже, бо належить мені вся лісова звірина та худоба із тисячі гір. Все належить мені. Але він каже, потребує цього ослика, що привели йому. Він послав цих учнів, і учні до їхнього дива, вони е, побачили, що все, що він сказав їм, так все сталося. Все було так, як, як він сказав. Деякі критики Біблії кажуть, що ті, хто не вірить в Біблію, кажуть, що це просто вони пішли, домовились з хазяями, і вони прив'язали його, і він же їх чекав. Але тут в цій історії ми бачимо, що коли учні почали відв'язувати, хазяї зразу ж говорять, нащо ви відв'язуєте його? І вони йому відказують такі слова. Так, як сказав їм Господь, каже, Господь потребує його. Я сьогодні хотів би, хочу дати назву промові своїй «Господь потребує тебе». Господь потребує тебе. Ми можемо сказати, так, нас Господь потребує всіх. Ні, нас це в загальному сказано, але Він сьогодні хоче підмітити, що Господь потребує саме тебе. Якщо ти чуєш сьогодні ці слова, Господь потребує тебе. Я згадую колись в своєму дитинстві, коли я ходив в школу, і так, такі були плакати. Я, на плакаті був чоловік і показував пальцем, і написано було, що е, чи ти записався добровольцем. Я не знаю, правда, куди добровольцем, але так, я згадується, палець показував і думаю, показує на мене.
Сьогодні це слово, воно показує на, на, на мене і на кожного із нас особисто. Якщо хтось є на балконі, чи хтось ззаді, чи, на, чи спереду, малий, чи великий, чи старший, чи середнього віку, сьогодні Господь потребує тебе. Господь потребує. Господь, Він, написано, як може потребувати Творець, який створив нас. Але Він саме потребує тих, потребує твої ноги, потребує твої руки, твої очі. Саме це потрібно йому сьогодні, щоб мої ноги, щоб вони йшли приносити благовістку. Не завжди потрібно їхати, ми думаємо, що ті, хто благовістку несуть, їдуть далеко десь дуже, там в Індію, чи ще кудись, чи в Європу, чи, чи Південну Америку, будь-куди. Але ми можемо бути на тому місці, де нас Господь поставив. Це може бути в школі навіть. Якщо ми зодягнемося так, як написано в Біблії, прилично святим, якщо ми відповідно вдіті, ми будемо там світло приносити. Якщо запитають вас, чому ти не такий, як всі, ти можеш сказати, так, я християнин, я служу Богу, я люблю Господа, Він спас мене, Він простив мене, і ти зразу можеш розповідати про це. Господь потребує сьогодні наші руки. Ми можемо зробити комусь добро, тим, хто не може, тим, хто сьогодні може в біді, в потребі. Наші руки сьогодні можуть допомогти. І саме це потребує, сьогодні потребує Господь. Якщо ми запитаємо в нашій церкві будь-яку службу, якщо запитаємо диригентів, вони скажуть, що хористи ще потрібні нам. Якщо запитатись службу порядку, вони скажуть, що і там потрібні люди. Якщо запитаємо вчителів недільної школи, і там потрібні люди також. Але часто буває цей голос, він лунає, Господь потребує тебе. Але ми часто думаємо, що я ще почекаю пізніше, пройде трохи часу, я тоді буду працювати для Бога. Але Господь сьогодні потребує тебе. Якщо ти чуєш сьогодні це слово, сьогодні Господь запланував цей день. І саме цей день, коли ти присутній на цьому місці, коли Бог дав тобі можливість, дав здоров'я прийти, щоб почути знову це слово, що Господь, Він потребує тебе. Доки ти будеш мовчати і не, не відважуватись сказати йому, що так, я готовий послужити. Коли пророк Ісая казав, каже, хто була рада на небі, хто піде? Хто піде? Ісая каже, ось я, пошли мене. Сьогодні таки бракує таких, е, таких людей. Сказав би, я, ось я, Господи, пошли мене. Хай Бог допоможе нам і благословить, щоб ми завжди були готові до Його поклику. Що сьогодні в твоєму житті те, що Бог хоче для себе? Чи це може твій час, чи це може твої е, фінанси, чи це може твій час молитви?
за когось, за когось іншого. Що сьогодні це знаєш ти і знає Господь. Як би було б добре, якби ми відкликнулися на цей поклик і сказали йому так. Ми можемо думати, сидіти, що я не вмію гарно співати, я не вмію проповідувати, я не вмію ще щось інше робити. Але Господь саме тебе потребує якраз. Тому що, коли ти приходиш до Господа, Він дає, Він дає тоді силу, дає тоді благословіння. Написано, що ми зачитали цей останній вірш, каже, коли привели його до Ісуса, поклали одежу на нього і посадили на нього Ісуса. Коли ти приходиш до Ісуса, просиш нього, щоб бути готовим використаним ним, Він зодягає тебе своєю силою, Він зодягне тебе, тебе своїми, своїми здібностями. І тоді прославишся не ти, будеш прославлятися, не, не який ти здібний, який ти добрий, який ти розумний, але прославиться Господь, прославиться Ісус Христос, тому що Він один є достойний слави. І коли прийшли до цього, до цієї, коли учні прийшли і почали забирати це осля, в той час, коли римляни правили над цією, над Ізраїлем, дуже було звично для людей, коли вони могли під'їхати і забрати будь-що в людей. Вони могли заставити людей нести якусь вагу, сказати, от неси мені там стільки там дистанцію, певно, і могли заставити щось. Тут же Ісус каже, якщо запитають вас, чому ви відв'язуєте, скажіть, Господь потребує його. Господь, Він є, має, Він є той владика, Він є той властитель, як ми кажемо, той, хто має владу всю. І коли Він сказали так, вони нічого не сказали. Тому що Він є той найвищий хазяїн. Вони були хазяї цього ослика, але Господь, Він є вла... хазяїн над всіма хазяїнами, над всією землею, над всім всесвітом. І я ще хочу підмітити ще одну деталь, яка тут записана. Каже, коли ідіть у село перед вами і знайдете прив'язане осля. Осля, яке було прив'язане. Я думаю, що коли він був прив'язаний, цей ослик, то хтось прив'язав його, його хазяї його, чи той, хто був власником його, він його прив'язав. І він стояв там прив'язаний. Він не приносив ніякої користі, просто стояв і був прив'язаний. Сьогодні я бачу в цьому прообраз того, що часто те, що зв'язує нас, те, що зв'язує людей в житті, це є той гріх, який ми робимо, який ми робимо в своєму житті. Може, таємний гріх, але гріх, він має властивість зв'язувати людей, зв'язувати руки, і ми тоді нічого не можемо робити. Коли людина зв'язана, коли людина прив'язана, вона не може мати користі для Господа Ісуса Христа. Але прийшов той, Господь послав того, хто мав прийти і сказав, що Він полонених випустить на свободу.
Пророк Ісая записав в шістдесят першому розділі першим віршем такі слова. «Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаним серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю. А в'язн... полоненим звіщати свободу». Інший переклад каже, вістити невільним, визволити на волю, а ув'язнених відпустити. Ув'язнених, ті, хто сьогодні зв'язані. Ісус Христос прийшов, щоб відпустити, щоб розв'язати. Якщо сьогодні ти сьогодні відчуваєш, що ти зв'язаний, щось тебе зв'язує, ти не можеш прийти до Христа, не можеш робити Його працю, прийди до Нього, і Він розв'яже. Він той, хто прийшов ради цього. Він той, хто прийшов, щоб спасти, щоб розв'язати, щоб дати свободу всім тим полоненим. І сьогодні саме той день, прекрасна можливість, коли ти чуєш Слово Боже, прийти до Нього, і Він дасть тобі, Він тебе розв'яже, Він, написано, розірве всякі кайдани гріха. Він є той, Він є той хазяїн. Ці люди, які були власниками того ослика, вони запитали, чому відв'язуєш? Але коли сказали учні, що Господь потребує його, вони відчули ту владу, тому що Господь, Він є вседержитель, Він є той, який має владу над усім. І вони не перечили, вони віддали його. Хай Господь сьогодні благословить і кожного із нас побачити, в чому я можу бути корисним, в чому я можу бути потрібним для Господа. Якщо хтось дивиться сьогодні онлайн і думає, що не маючи здоров'я, прикований до постелі, я не можу бути корисним. Я не можу бути. Раніше, може, був час, але сьогодні я не можу бути. Я думаю, що якщо Бог дає життя, Бог дає можливість, Бог дає силу, ви можете молитися за інших людей, молитися за служителів, молитися за церкву, молитися за тих тружеників, які працюють на ниві Божій. Ісус Христос каже, як жниво побіліло, а працівників немає, а працівників не хватає. І сьогодні голос Божий лунає далі, ти потрібний Ісусу. Але я залишаюся прив'язаним, щось мене прив'язує, може мої справи, може моя робота, може ще щось прив'язує мене, я не можу працювати для Господа. Хай сьогодні Бог покаже сьогодні і дасть нам дерзновіння зробити той крок вперед до Господа, до Нього, сказати: Господи, розірви. Ми чули цю пісню, коли сестри співали, що прийти до Ісуса, Він благословить, Він подасть. Саме Він є той, який дає. Він є той, який прийшов, щоб розв'язати і благословити. Нехай Бог кожному із нас дасть сили прийти до Нього, ступити цей крок віри, і Він дасть. Ти потрібний для Господа сьогодні. Ти потрібний. Одні Один свідкував, один чоловік, який був залежний від наркоманії, він коли покаявся, його дружина також, вони сильно молилися, щоб Бог благословив їх дітками, щоб Бог послав їм дітей. Вони молилися і молились довгий час, і не було нічого. І потім, каже, ми подивились, там одна сім'я була в проблемі, в потребі, каже, а що ми молимося за нас? У нас все добре, ми живі, здорові. Давай будемо молитися за, за ту сім'ю, давай будемо за них, підтримувати їх, їм більше треба. І каже, коли ми почали молитися, коли ми почали просити Господа за ту, за ту потребу, за ту сім'ю, і каже, ми не, не зогляділися, коли дружина завагітніла і народила дитинку. Так часто ми можемо зосереджуватися на собі, що от мені треба, але якщо я маю хоч трошки якоїсь можливості, щоб я приносити за когось молитися, молитися за якусь чужу потребу, за якусь другу, другу іншу нужду, Бог і виходить тоді на зустріч. Бог, ми тоді корисні стаємо для нього, Бог благословляє. І коли цей, цій історії, коли записав Марк, написано в Марка, що він, коли Ісус дав інструкції для учнів, каже, скажіть, що він потрібний для Господа, і каже, я скоро його поверну. Ці римляни, вони, вони були, якщо забрали, то вони забрали вже. Якщо цей світ, коли вони забирають, вони забирають і не повертають. Але Ісус Христос, коли Він бере щось, ти даєш йому щось, Він повертає тобі. Він повертає благословінням. Якщо ти смиряєшся перед Господом, Бог посилає радість. Якщо ти молишся за когось, Господь той, що виходить тобі назустріч. Каже, якщо ви благословляєте інших, Бог благословить і вас. Тому сьогодні немає причини для нас, якого відмовки ніякої сказати, що я не потрібний Господу. Сьогодні кожний, кожний із нас, ми є потрібні Господу, ми є потрібні, потрібні. Цей Творець, який, маючи всю владу, маючи все, що в нього є, він міг би послати ангелів, які би проповідували. Він міг би послати ангелів в той час, які би провели його торжественно в цей Єрусалим. Але він робить, він показує цей приклад в тому, що навіть саме найнезначніше, що є в цьому світі, що ми думаємо, що хто, хтось може, а от я нічого не, я нічого не можу, я, я точно нічого не можу зробити. Прийди до Господа, скажи йому, і Він дасть тебе, Він зодягне тебе з цими своєю силою, Він зодягне своїми талантами і благословіннями, і ти будеш йому корисний. Сьогодні Він чекає. Наскільки ти корисний сьогодні для Господа? Наскільки Бог потребує тебе сьогодні? В Івана три шістнадцять записаний дуже відомий вірш для нас, який записаний у нас тут в центрі.
Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. Так полюбив тебе, що віддав свого Сина. Так ти потрібний Господу, що Він віддав все, що найкраще було в нього, Він віддав, щоб тебе приобрести. Чому сьогодні ти можеш бути байдужним до Господа? Чому сьогодні ми можемо бути байдужними, до, коли Він кличе нас? Коли Він кличе нас, щоб ми стояли в молитві? Може, когось Бог призиває. Такий, на перший погляд, невеличкий дар, але який це важливий дар є молитися за інших людей, молитися за тих, хто в потребі. Я одного разу, переглядаючи, переглядаючи різні на, на Ютубі, там є один такий капелан, називають його капелан, він з Волині сам, він був служитель церкви, але Бог покликав його, і він там на передовій проповідує, і проповідує, і молиться за тих воїнів, які воюють прямо на передовій. І одного разу, коли він приїхав додому, вернувся в відпустку і їздив по різних зібраннях, і в одному зібранні він був, проповідував і каже, після зібрання підходить одна сестра до нього, каже, ви знаєте, каже, Бог мені показав вашу, вашу, ваш образ, вашу фотографію і сказав, молися за цього чоловіка, оце твоя, оце твоя праця до кінця твого життя. І каже, я не знала вас, але тепер побачила, і тепер побачила, за кого Бог мені сказав молитися. Бог сьогодні бажає використовувати, Бог сьогодні хоче використовувати. Просто часто ми залишаємось непослушні голосу Його. Часто ми зв'я- залишаємось зв'язані. Сьогодні є добра нагода прийти до, до Господа. Якщо сьогодні щось зв'язує тебе, прийти до Нього, Він розв'яже, благословить, і ти принесеш багато плоду для Царства Божого, для слави Господньої, тому що саме Він прийшов на цю землю для того, щоб тебе знайти, щоб тебе простити і привести до Нього, щоб ти був, тому що Він, тому що ти корисний для Нього, тому що Він хоче, ти потрібний для Нього, ти потрібна для Нього. Ми всі разом є потрібні для Господа. Хай Бог благословить і кожного із нас. Якщо сьогодні голос пролунав в твоєму серці, якщо голос ніжний Ісуса Христа <clears throat> лунає тобі, що ти потрібний, твій час потрібний, твій, твої фінанси, твоє, твої руки, твої якісь здібності щось допомогти потрібні. Зроби це сьогодні, не відкладай на завтра. Зроби це сьогодні, будь корисним для Господа, тому що прийде час, коли з'являться всі перед, перед Господом, і Він скаже, «Війдіть, благословенні, тому що я був голодний, ви накормили мене. Я був хворий, ви провідали мене. Я був в в'язниці, ви посітили мене». Так часто ми можемо не бачити цього. Хай Господь збереже нас, побачити, де ми є корисні Господу, прийти до Нього, і Він благословить нас. І Коли ж спитає хто, нащо відв'язуєте? Відкажіть йому, Господь потребує його. Якщо голос сьогодні до тебе лунає в твоєму серці тихий і ласкавий, що ти потрібний Господу, не відкажи, прийди до нього, і Він благословить тебе, і ти будеш корисний йому, і ти принесеш багато плоду для слави Господа нашого Ісуса Христа. Давайте ми зараз прийдемо до Нього в молитві, того, тому, хто віддав себе за нас, тому, хто прийшов для того, щоб розв'язати, щоб розірвати кайдани гріха, тому прославимо, тому віддамо належну славу, належну шану і хвалу. Він єдиний, достойний всієї слави, хвали і подяки, наш Бог Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Молимось.